Мої друзі, слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забуваємо дякувати хлопцям і дівчатам і всім людям, які захищають і які нам допомагають. І обов'язково потрібно, друзі, допомагати також, тому що разом до спільної української перемоги. Слава Україні!
Друзі, знову вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом нереально смачної вечері. Звісно, ви можете їсти цю страву, коли забажаєте, адже це корисно, смачно, швидко і доступно. Тому сьогодні пропоную приготувати, зараз покажу, ось такі чудові рулетики кабачкові з куркою. Бачите? М-м-м, як же це смачно пахне! За смаком це щось нагадує запах голубців. Але це набагато легше у цих розуміннях і, звісно, дуже смачно. Тому ходімо, і я швидесенько покажу, як я це приготувала.
Отже, друзі, якщо ви ще не куштували таку страву, то обов'язково раджу її спробувати і ви будете задоволені. А для приготування таких, такої смачної страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Ви бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу і записуйте. Або шукайте в описі під цим відео, там завжди все є. В ролі м'яска я буду використовувати курячу грудку, філе. Я його промила під проточною водою, також беру одну цибулинку і буду все подрібнювати у фарш. Все разом. Можна зробити це за допомогою м'ясорубки, як вам зручно. Ось так нарізаю для зручності і буквально два натискання і все готово. Пересипаємо фарш у миску, він майже готовий. Додаємо сюди спеції, в мене це сіль, спеції до курки в мене були і мелений чорний перчик. Це все. Гарнесенько все перемішуємо до однорідності. Ось так, готово. Тепер займемось кабачками. У мене ось такі три невеличких, я їх промила під проточною водою і нарізаю. Дивіться, друзі, можна зробити це за допомогою ось такої зручної овочечистки, я завжди так і роблю. Або також можна зробити ножем. Головне нарізати дуже тонко, щоб вони не ламались, коли ми будемо закручувати наші рулетики. Друзі, дивіться, грубші частинки будуть все одно лишатися, тому я їх відкладаю в сторону відразу і ми їх використаємо всі. Ми їх покладемо на дно форми, ось так робимо подушку, в якій будемо запікати. Присолюю трошечки. Все, а тепер будемо формувати рулетики. Все у нас готово.
Далі все ще простіше. Дивіться, друзі, беремо ось таку смужку кабачка, чайну ложку туди фаршу і легесенько скручуємо, все гарно тримає форму. Погляньте, такі маленькі і акуратні. Все складаємо у форму. Дуже-дуже просто, як я й казала. А також смачно. Бачите, як швидко, друзі, тому перед формуванням рулетиків можете вже вмикати духову шафу на двісті градусів. Для приготування соусу в мисці з'єднуємо сметану, томатну пасту, трішечки присолимо, хочете додайте спецій і все готово. Для змащення мені зручно використовувати ось таку силіконову кісточку, тому я беру її. Ось так гарнесенько, будьте щедрими, змащуйте гарно. І все, відправляємо розігріту до двохсот градусів духову шафу на сорок п'ять хвилин, нічим не прикриваю. Сир додамо трошечки згодом. У мене ось такий твердий сир. Далі, друзі, сорок п'ять хвилинок пройшло. Ось так виглядає страва. Тепер зверху кладемо сир і ставимо ще в духову шафу дві-три хвилинки, допоки сир розплавиться. Не потрібно його пересушувати. Через три хвилинки погляньте, що у нас вийшло. Аромати просто божественні. Погляньте, ну дуже апетитно виглядає, ще трішечки навіть булькає деінде. Зараз нажену вам апетиту. Погляньте. Все гарно тримається купи, дивіться, як тянеться сир. Дуже апетитно і смачно. Зараз навіть трішечки скуштую. Бачите, як виглядає? М-м, погляньте, який всередині. Мені сподобалось.
Друзі мої, а зараз разом з вами я обов'язково скуштую, що ж ми приготували, і скажу вам свою оцінку. Погляньте, друзі, вони, бачите, поштучно їх можна брати, дуже легко порційно давати на тарілку. Тримаються гарно купи. М-м, аромат. Так, друзі, це смачно. Дуже соковито. В міру всього. Як на мене, інших спецій я би не давала. Зверху сирок. Якщо будете використовувати, друзі, просто твердий сир, не моцареллу, то головне не пересушіть його. Розплавився і відразу витягайте з духової шафи. Погляньте, як виглядає. Бачите, гарно тримає форму, такий малесенький рулетик, зручно їсти.
М-м-м. Друзі, обов'язково рекомендую приготувати такі рулетики. Дуже легкі, водночас ситні і на вечерю те, що потрібно. І нереально соковито. Кабачковий період скоро розпочнеться, тому зберігайте рецепт, тому що скоро він вам знадобиться. Всім смачного!
Друзі, готуйте разом зі мною і вам обов'язково буде смачно. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі будь-які, ставте вподобайки і підтримуйте український контент. Це важливо!